А як вас звати, шановний?
Я Ігор.
Ігор? Оп, дай паузу, зараз Ігорю причеплю, стоп, мікрофон.
А що це? А.
Та просто запитаю вас. Пан Ігор, як давно ви тут махаєте коробками?
Мотаю коробками недавно, десь, мабуть, до року.
Недавно, да? А як ви так пристрастились, мені цікаво. От завжди цікаво, як людина прийшла до...
Ну, жінка знайшла групу, да.
А, в групі, так?
Почали сушити.
Я зрозумів.
І все, для хлопців.
А крім того, що кидаєте, ще чим займаєтесь?
Сушимо по можливості.
Ага, то процес сушарки ми ще не бачили, чесно кажучи.
Ну, зараз, на жаль, не можу.
Я так розумію, з цими вимкненнями це той ще процес.
Все буває, да.
Непрогнозований, скажімо так, да?